Прем'єра фільму «Барбі» сталась. Фільм вже побив усі планові показники і встановив рекорди по касовим зборам і кінопрокату лише за перший вікенд і по світу, і в Україні. А думки критиків і глядачів стосовно цього фільму розділилися. Одні в захваті від його глибини, а інші плюються і поливають Барбі критикою. Давайте розбиратися, хто з них правий і чого очікувати вам від фільму. Довгоочікуваний повнометражний фільм «Барбі» оживляє улюблену всіма поколіннями модну ляльку. Фільм позиціонується як феєрична комедія, яка запрошує глядачів у фантастичну подорож рожевим світом Барбі. Історія розгортається навколо ляльки Барбі у виконанні Марго Роббі та її партнера Кена у виконанні Райана Гослінга, які після екзистенціальної кризи вирушають у глибоку подорож самопізнання. Протягом фільму Барбі протистоїть суспільним очікуванням, приймає свою індивідуальність і кидає виклик гендерним нормам у примхливий і водночас спонукаючи до роздумів спосіб. Варто відзначити те, що Марго Роббі в образі Барбі буквально зачаровує погляд і ляльковими образами, і самою своєю грою образу Барбі. Власне, Марго зачаровувала всіх собою ще до прем'єри фільму під час потужного промо, ну а в фільмі, самі розумієте, це сталося просто феєрично. Райан Гослінг чудово доповнює гру Роббі, створюючи щирий і гумористичний образ Кена. І, до речі, як сказав один кінокритик у статті Forbes, я люблю Роббі, і вона ідеальна як стереотипна Барбі, але Гослінг краде буквально кожну сцену. Барбі вправно піднімає різноманітні актуальні теми, що робить його чимось більшим, ніж просто стандартною комедією. Фільм заглиблюється в теми самоідентифікації, розширення своїх можливостей та прийняття своєї індивідуальності. Наприклад, кинуто виклик традиційним гендерним ролям і представлено феміністичну притчу, яка резонує як із дітьми, так і з дорослими. До речі, деяким глядачам не сподобалася тема фемінізму, яка червоною лінією прошиває увесь фільм. Це проявляється у тому, що в Барбіленді жінки повністю контролюють ситуацію, установи мають усе взагалі найкраще, а от Кени виявляються мало не громадянами другого сорту. Звичайно, у фільмі є вирішення усіх цих чутливих питань у грайливій і ненав'язливій подачі. І, як вже було сказано, реакція глядачів на все це була дуже неоднозначна, тому давайте зважимо усі за і проти, щоб вам було зрозуміло, чи варто все ж таки йти на цей фільм.
Сам фільм по собі «Барбі» – це яскраве, рожеве і дуже освіжаюче доповнення до світу екранізацій. Режисура Грети Гервіг наповнює фільм творчістю, гумором і соціальною вагою. Фільм одночасно і розважальний, і змістовний, бо є баланс між привабливістю для молодшої аудиторії з її грайливою комедією і водночас є цінне послання для старших глядачів. Якщо ви любите фільми про самовираження і декламування індивідуальності, то, скоріше за все, він вас надихне і залишить приємні враження. А от що вам може не сподобатись, то, за словами деяких глядачів, інколи у фільмі занадто дидактична подача соціальних коментарів, і іноді наміри фільму можуть здатися надто жорстокими, але, тим не менше, деякі такі моменти трапляються нечасто і взагалі не затьмарюють загальної чарівності фільму. Насамкінець можна сказати, що «Барбі» – це чудова комедія, яка блискуче втілює в життя культовий образ модної ляльки. І завдяки захоплюючій грі акторів, візуальним ефектам, продуманому сюжету і сценарію, а також глибокій тематиці та майстерній режисурі, цей фільм точно вартий перегляду для глядачів абсолютно різного віку. Дякуємо за увагу! Залишайте свої коментарі під цим відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.